Так, тут сто сороковий кабанчик С триста. Буду зараз перебирати оцей блок із клапанами і насосом на опалювач салону. Тут було, ну, я б сказав би, таке незначне підтікання, бо основне підтікання було саме ось тут, в салоні, де йде окремо радіатор на салонний. Тут он в підлокотничку він іде, окрім основного, тут ще є отам в підлокотничку. І до нього трубки йдуть, ну, отам по салону. У мене там окремо є, в шорцах я викидав. Прогнила трубочка там. Тут основне я зробив, бо залите було все навіть і аж там в кінці. Але зараз покажу саме, як замінити ремкомплект на оці ось штукенції. Я їх вже поміняв і зараз вперед до роботи. Перше, це відкручується ось ці ось шість шурупів. От так от витягується. Тримати треба в кучі, щоб не розсипалось воно тут. Можна одразу резиночки поскидати. Оці. Далі ще два шурупа. І отак розсипається. Тут у нас два клапана просто знімаються. І ось такий ось блок. Воно тут на пружинках. І тепер, щоб оце все витягнути, значить, з цього боку нажимається. І оця ось резиночка витягується. Одна є, тепер друга. Так само. І тепер разом із пластиночкою це все і витягується. Так от. Прокладочка ця здирається.
Так як оці ось детальки, які входять тут в катушечках, контактують з антифризом і через або неякісний антифриз, або коли він там вже стародавній, то отут з'являється ржавчина, корозія. І тоді ось ці ось клапана можуть підклинювати. Тобто, якщо тут є якісь сумнівні моменти, то це все треба полірувати. Такою дрібненькою наждачечкою пройтися, і тоді в подальшому не буде питань. Так само і тут переконатися, що немає там ніякої грязюки, болотяки, щоб воно не заклинило у майбутньому. Далі тут у нас витягується резиночка. І ось ці ось, скажімо так, направляючі витягуються. Можна їх витягувати вручну, щоб не зломити. Все. Отак от вони відносно легенько витягуються, якщо не засмічено зовсім. Якщо, от, наприклад, як тут не дуже воно хоче виходити, то ось під нею йде резиночка, і її треба трошки пожмакати. Ну, отак от видніше. Резиночкою так і просто трошки розбудити її. Ще трошки. Все, і вийшло. Далі ці резиночки викидаються обидві. Насос тримається на чотирьох шурупах. Принцип його простий, він, ну, звичайним магнітним полем. Безконтактно, я б сказав би так. Так, оце все виглядає. Там всередині направляюча, ось тоненька направляюча. І ось так ось. Видно на ньому тут от на цій магнітній крильчатці ось стружечка зібралася. Десь вона там взялася.
Ось, викрутка примагнітилася. І що важливо, розбираючи оцей весь корпус насоса, от там така стоїть шайбочка, ось вона. І вона може відлетіти, бо вона примагнітиться. То важливо її не загубити. От так от. Так, стружечка ця вся витирається, щоб не заважала. Вон скільки її. Тут резиночка також витягується, вона в комплекті є. Ось вона одна велика і одна малесенька. Сюди малесенька йде. Ну, отак вона буде. Оце все можна мити уже. Так, ну і цей блок також трохи помиється зараз. Тут все почухається від оцього всього. Я подивлюся, може оці поверхні легенько полірну під клапана. Хоча це, в принципі, не обов'язково, але ну так, легенько пройдуся. Тепер, коли ці всі штуки трошечки промиті від грязюки болотяки, і оцей ось блочок з клапанами, також його трошечки полірнув, один і другий. Можна збирати все і до кучі. Збирається все так, як і розбиралося. Дві резиночки всередину. Тут направляючі є. Ось вони такі ледь помітні, але є. І так само ось тут ось відповідні пази. Так і ставиться. Ось так. Все на місці. І тепер другий так само паз. І відповідним чином і вставляється. Все, тут на місці. Тепер береться ось ця ось резиночка, накидається, раз і два, і обережно викруткою ось так ось і натягується. Одна сторона, і зараз друга так само.
Все. Так, тут готово. З'єднуємо до кучі. І тепер отак от притримуючи, накидаються і ці дві резиночки так само, як і знімалися. Одна є. І друга. Де ж та друга? Ага, і друга. І друга так само. Все, цей блок майже зібраний. А спочатку збирається помпа. Не забуваємо, що там шайбочка є. Збираємо до кучі. Резиночка сюди меншенька йде. По направляючій. Ось пиптик. І ось так збирається. Ну і тепер сам моторчик легенько притримуємо, бо воно його всмокче своїм магнітним полем. І можна скручувати до кучі. Кидається резиночка. Два клапана встромляються. Довгоочікуване возз'єднання тримати от так от. Догори клапанами, щоб не випадали. І все можна скручувати. Для початку оцих два болтика. Ну, в принципі, все. Все так, як і розбиралось, так і збирається. Тепер лишається дві оці резиночки. Накидаємо. І оцей ось блочок клапанів. Шурупи всі назад. Коротенький посередині. Так як і був, вон там он він. Все, от такий от вузол перебраний і готовий до встановлення.